Мої найщиріші вітання! З вами Дом, і це ще одна гра із мого зимово-новорічного списку. Друга мафія — це гра з душею, яка затягнула мене сюжетом настільки, що я пройшов її за день, навіть не відволікаючись на таку непотрібну річ, як сон. І це було більш-менш у зрілому віці, так що відчуття ностальгії тут не присутні. Гра здивує вас великою кількістю деталей, неодноразово вразить своїм інтригуючим сюжетом.
Я отвечаю.
Спойлерів вам, звичайно, не видам. Максимум розглянемо вступ, щоб зацікавити. І однозначно не розчарує музичним супроводом та звуками. Сьогодні у нас буде кримінал, багато снігу з краєвидами і реалістичне керування авто. Дякую за внески у фонд сім'ї. Дом Корлеоне задоволений.
Щасливого Різдва, тварюко. Вітаю з Новим роком.
Друга мафія розроблена компанією К два.
Батальйон вправо, батальйон вліво.
Тобто два К. Це чеська компанія, яку в подальшому викупили. Таке часто трапляється. Гра поєднує у собі такі жанри, як шутер від третьої особи та автосимулятор. Це не я придумав, так пише Вікіпедія. Тут доволі серйозна деталізація поведінки авто, до якої ми ще повернемося. Події гри розгортаються в сорок третіх п'ятдесят перших роках.
Діло було в сорок першому році, мені було тоді тринадцять років.
Головний герой Віто Скалетта, який, будучи маленькою італійською людиною, переїжджає у Empire Bay.
Damn, I'm good.
Це такий аналог Нью-Йорка. У пошуках кращого життя. Дитинство було нелегке. Батя регулярно клав болт на шпінгалета і витрачав всі кошти на свиноп'янство. Тут у самій грі така швидка розповідь. Не прийдеться нам грати за школяра. У більш зрілому віці Віто зустрічається зі своїм кращим другом Джо Барбаро, з яким вони успішно лутають магазини.
Сюда. Сюда.
Так як батя дав дуба, то приходиться якось виживати. Недовго фраєр танцював і на першій серйозній справі попався лягавим.
Ну, Николай, блядь, идиот тюрьмы!
Ішла Друга світова, і потрібні були добровольці, того наш сонячний хлопчик вибрав фронт у якості десантника.
Стріляють, бля.
Аж на цьому моменті вам дозволяють пограти і відчути всю потужність екшен-адвентури. Стрілянина дуже приємна. Всі кулі чітко летять у перехрестя, а ліміту на носіння зброї немає.
Став два патрона, блядь, з рюкзака пиздик і та-та-та-та-та-та.
Коротше, Віто отримує поранення і відправляється на лікування додому. Думаю, цього вистачить для затравки. Я спеціально пропустив деякі цікаві моменти. Конкретно з цього моменту я закохався у мафію. Саме відчуття довгого очікування і повернення додому на свята.
Let it snow, let it
Можна поспілкуватися з сусідами по дорозі, спостерігати за літаками і максимально кайфанути від снігу. А далі ви зустрічаєте маму, сестру, молитеся
Oh, hallelujah.
і лягаєте спати, мотивований бажанням кращого життя і не бути лошарою, як його старий. До речі, всі борги баті тепер на сім'ї. І Віто повинен заробити два ка баксів і піднятися на ноги. Тут відкритий світ і доволі непогане місто, хоч і трохи мале, зате наповнене живністю. Є зміна сезону, але тільки під час сюжету. Можна їхати куди завгодно, хоч ігра постійно тримає фокус на сюжеті, ніж на вільному переміщенні. Ви можете сміло кататися по карті без обмеження. Гра максимально лінійна, яка йде по розділах. А на все проходження ви потратите трохи більше дванадцяти годин. Ідеально, якщо вам надоїли відкриті світи. У грі багато гумору, але не клоунади. Один з прикладів: під час завдання, де нервують персонажі, відбувається цікава розмова.
Звідки ти, Генрі?
Із Сицилії.
Що привело тебе в Штати?
Муссоліні.
Він що, тобі квиток купив?
Додаткових квестів тут немає по сюжету, тільки як окремі розділи у D L C. Більшу частину сюжету ми будемо подорожувати на машині, і тут надзвичайно крута фізика. Зверніть увагу, як працює підвіска у авто, яка інерція під час гальмування і прискорення. Як зжимається гума при виїзді на бордюр, тряска кузова при посадці і закриванню дверей. Під час снігопаду автівка припадає снігом, а на швидкості здуває залишки з кабіни. Також керування залежить від пори року. Відчувається динаміка авто по-різному. Для прикладу, коли сніг вас буде більше заносити, потрібно заправлятися.
Thank you.
А при викраденні вас чекає міні-гра по взлому. Думаю, в Облівіоні настільки ж приємно ламати замки. Я просто ще не грав у нього. Є і кастомізація брички, але не дуже значна. Автопарк не приголомшливий, але знайдете щось для себе. Від спорткарів до карет Адольфа. Швидкість відчувається значно цікавіше, ніж у G T A. Можна навіть лімітатор увімкнути.
У вікни, у вік.
І аварії тут значно серйозніші. Дуже відчувається вага автівки. Вас можуть оштрафувати за перевищення, насварити компаньйони за порушення правил. Наприклад, Джо кричить по типу: "Ти якого чорта поїхав на червоне?"
What do you got, an aversion to red lights?
А якщо вже попадете, то готуйтеся виплатити штраф. Немає такого, що за дрібні злочини вас починають розстрілювати. Взагалі тут крута система правопорядку. Лягавим потрібний час, щоб вас розпізнати. Типу, вдивляються, чи це справді ви. Немає абсурду з танками і цілою армією. Ось тут я домахався до діда, а поліцейський нас просто розборонив.
Що це ви робите? Знайомлюся з жінками, сер.
Ну і по класиці, змінивши труси, вас перестануть переслідувати.
Як я говорив на початку, тут дуже проста бойова система, але вона така приємна. Можна носити всю зброю з собою. Немає такого, як у джі ті ей, де один вид пістолета або один вид штурмової гвинтівки. Щоправда, тут її не дуже багато. Всього шістнадцять видів, і це з квестовими і гранатами. Декілька пістолетів, пістолет-кулемет, ну знаєте, суто гангстерська зброя. І циркулярка Гітлера. Все знаходиться по сюжету, але магазини зброї є, якщо потрібно. Ці всі стволи можна випробувати як на лягавих, так і на бандитах під час місій.
Джо?
Чим далі по сюжету, тим більше буде стрілянини. Доволі реалістичні вибухи з ударними хвилями. І, звичайно ж, наші улюблені місії на час. Окрім стрілянини, є ще рукопашні бійки, які також продумані. Можна комбінувати швидкісні й силові удари, користуватися ландшафтом, але дратує, що під час випадкового бою не можна звалити. У плані графіки гра дуже сексуальна, не без косяків, але це дві тисячі десятий рік. І подивіться на ці пейзажі.
There's only one thing that you can do.
Окрім зміни сезону, тут буде зміна цілої епохи, так станеться по сюжету, що навіть автівки будуть відрізнятися. Дизайн локацій надзвичайний, який я готовий облизувати. А саме місто злизане з Нью-Йорка.
Нью-Йорк, сер.
Тут і Бруклінський міст, Центральний парк, Крайслер Білдинг, ну і так далі. По розмірах вся карта більша у два рази, ніж у попередній частині. І є імітація життя. Перехожі реагують на ваші дії, активно переходять вулиці і створюють видимість діяльності.
Як прізвище Баран.
Того відчуття пустого світу тут не буде. Є велика кількість радіостанцій, але, на жаль, через авторські права я не можу її відтворити, тільки короткими уривками.
Like the fella once said, ain't that a kick in the head? Baby, woo, baby.
Mister Sandman, bring me a dream.
Якщо обожнюєте фалаути через радіо, то тут також будете кайфувати. Ну і декілька слів про розробку. На початку компанія хотіла зробити доповнення до першої частини і навіть почала працювати над ідеєю. Але побачивши успіх першої гри, вони вирішили зробити щось нове і грандіозніше. Були задіяні нові технології того часу, такі як PhysX. Ну знаєте, це як зараз люблять робити. Унікальні технології, притаманні якійсь компанії. Під час розробки звільнялися сценаристи, були внутрішні конфлікти. Ще компанія хотіла використовувати нові технології, так би мовити, йти в ногу з часом. А у той період швидко змінювалися покоління консолів, того їм прийшлося тричі міняти ігровий рушій і багато переробляти ігрових матеріалів. Завершилося все тим, що їм довелося з нуля робити власний рушій, використовуючи напрацювання першої частини. Як ви могли зрозуміти, творчі муки були дай Боже, але не дивлячись на проблеми, гра вийшла дуже хороша.
Графіку заціню ось так, по причині погодних ефектів, деталізованих авто і красивого міста. Музику ось так, по причині я люблю такий стиль. І вона переплітається з Fallout'ом. Озвучення персонажів не скажу, що круте, нормальне. Головне, що не дратує. Бойова система проста і одноманітна, але приємна. Сюжет однозначно десять. Відчував себе на його місці, як ні в якій грі раніше. Персонажі не максимум, просто є для порівняння більш крутіші ігри. От прокачка тут майже ніяка, тільки авто. Гра доволі різноманітна, але не вистачає активності, це далеко не джі ті ей. Цінність предметів більш-менш, якщо рахувати автівки і одяг. Фактор крутості – круто! Мені подобається Дон Корлеоне, а ця гра має схожий вайб. Так як ви Skyrim не дивилися, то я ще раз вас привітаю. Хоча я і так планував два відео до Нового року. Вітаю вас із прийдешнім Новим роком! Хай наступний буде менш болючий і дасть вам більше стійкості, наснаги, міцного здоров'я і максимальної сексуальності. А з вами був Дом, і пам'ятайте, піднявши руки до небес, не дочекаєшся чудес.